Вітаю, друзі! Давайте розберемо, як визначають дохід ФОПа на єдиному податку, якщо він вносить на підприємницький рахунок готівку, яку вже раніше показав в обліку. Одразу знизимо градус напруги. Якщо ФОП вносить на свій підприємницький рахунок у банку готівку, яку на момент внесення вже відобразив в обліку, то в платіжній інструкції зазначає призначення платежу виручка за певний період. І тоді такі кошти повторно не потраплять до доходу платника єдиного податку. Будьте уважні, сума коштів, внесених на поточний рахунок за певний період, не має перевищувати суму доходу, відображену в обліку за аналогічний період. Тому варто приділити увагу обліку. ФОПи – платники єдиного податку першої і другої груп та платники єдиного податку третьої групи, що не платять ПДВ, ведуть облік у довільній формі, тобто помісячно відображають отримані доходи. Робити це можна у паперовому або електронному вигляді, у тому числі через електронний кабінет. Окрім того, дані обліку стануть у пригоді, коли платник єдиного податку фізична особа-підприємець заповнює податкову декларацію. Щоб не пропустити інших важливих новин, долучайтесь до продуктів цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі!